З миром Божим. Хочу поділитися неймовірним відкровеннями. Пастора сьогодні так нам гарно показали, що багато людей, коли їм проповідуєш, говорять: я вірю в душі, все добре, Біблію читаю сама, в церкву не хочу ходити, там взагалі туди ходить сатана, а я туди не хочу туди ходити. І насправді, якщо не треба церква, не треба зібрання, не треба Біблію читати, то навіщо взагалі прийшов Христос на землю? Навіщо Він був розіп'ятий? Навіщо Він вмер? Навіщо ці жертви, що апостолів, дітей Божих після того, як Христос воскрес і пішов до Отця, їх вбивали, гнали, дуже жахливо робилось. Тоді навіщо ці всі жертви, якщо просто достатньо віри в душі і все? Насправді, 120 людей, які були в горниці, їм був дан Дух Святий для того, щоб вони йшли і проповідували Слово Боже. Це є відповідь на запитання, навіщо зібрання, щоб наповнились всі Духом і йшли і проповідували. І до краю землі. А віра в душі, їй не треба церква, їй не треба Біблії, вона не проповідує, не молиться, вона не спасає. Вона просто є. І якщо ви вірите в душі, то може ваша душа молиться, проповідує, займається благотворительністю, чи навпаки, ваша душа любить матюкатися, вона любить осуджувати, вона зраджує, вона ненавидить, вона вбиває, краде, гвалтує. Тому треба нам всім задуматись, яка у нас віра, віра в Ісуса Христа чи віра в душі. Бо біси теж вірять, але далі продовжують жити як чорти. Вони теж бояться Господа, але щось від цього нічого не змінюється. І спасає тільки Церква Божа, тільки діти Божі зможуть допомогти нам врятуватись, пізнати Господа, пізнати волю Божу, тому що діти Божі водимі Духом Святим.